Близько 4 мільйонів сімей можуть претендувати на комунальні субсидії. Для цього в бюджеті передбачено 25 мільярдів гривень, пообіцяв прем'єр Яценюк. Ті, кому субсидія навіть не світить, готуються до майбутнього здорожчання тарифів уже з 1 квітня. Як обійтися меншим і відчутно заощадити, знає Наталя Ковачевич.
Щоб знайти новий досвід, далеко йти не довелося. Нас кличе до себе колега Емілія Дєніжна. Заощаджувати на комуналці родина Емілії починає з порогу. Мешканці цього будинку вирішили, більше не бажають опалювати разом із квартирами і під'їзд.
Компанія з управління нашим будинком запропонувала нам ідею. Всі наші приміщення загального користування, вони тепер опалюються значно менше.
У її квартирі віднедавна на ніч вимикають електроприлади не просто кнопкою, а з мережі.
Я десь прочитала, що якщо не вимикати телевізор з розетки, то прилад все одно споживає електроенергію.
І перуть останнім часом при 30 градусах, бо це економить до 40% енергії.
Про якість наразі сказати нічого не можу, прала лише двічі.
Звісно, вдома тільки економні лампи. У продовженні теми «События дня» знайшли 5 рекомендованих способів заощадити дорогі кіловати.
Протирайте лампи та плафони від пилу. Це допоможе збільшити яскравість освітлення на 10-15%. А відтак можна буде вмикати меншу кількість лампочок. Замініть усі лампи в оселі на сучасні енергозберігальні. Також використовуйте локальне точкове освітлення замість потужних багатолампових люстр під стелею. Візьміть за звичку вимикати з розетки комп'ютер, телевізор, музичний центр та інші електроприлади. Обирайте економічні режими у пральній машині. Не використовуйте численні подовжувачі та розгалужувачі. Вони збільшують опір мережі, а отже частина струму витрачається даремно.
До потреби економити у цій сім'ї ставляться із розумінням. І навіть жартують: це перший іспит українців на європейськість. Родичі нашої героїні, наприклад, живуть у Нідерландах, а там економія ресурсів – аксіома життя. Наталя Ковачевич, Віталій Савенко, «События», канал «Україна».